Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите зробити розклад на тему, чи буде наступ оркостанівців на Дніпропетровську область. Давайте зробимо на цю тему Кельтський хрест. І питання для цього Кельтського хреста буде звучати так. Дніпропетровська область та російська армія. Чи буде наступ російської армії на Дніпропетровську область від поточного моменту, тобто від п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на півроку вперед? Давайте так зробимо. Тобто це по, по червень місяць включно. Так, візьмемо так. Так, робимо розклад. Так. Мало дуже місця, але я вам буду все пояснювати, все показувати. Так, дивіться, карти Дніпропетровської області, позиція. Відкриваю. Дивіться, ресурс Дніпропетровської області, багатий ресурс, багатий ресурс. Тобто тут кризи в ресурсах немає і багатий ресурс на контроль. Тобто ресурс стосується контролю, ресурс стосується активності. Тобто колесниця – це машина війни, якщо дивитися на військову тему. Тобто в Дніпропетровської області є в наявності багаторесурсність контролю як ситуації, так і військових дій. І контролю стосовно того, що на них можуть йти наступ. Тобто там йдеться стримування також. Далі, роль Дніпропетровської області. Сімка кубків перевернута – це карта реальності. Тобто йдеться мова усвідомити той, ну, зараз подивимося, що це жриця означає тут. Усвідомити, ну, скажімо так, таємницю відкритого кордону, ну так можемо сказати. Усвідомити таємницю того, що у ворога є перспектива досягти своєї цілі. Розумієте? Тобто бути готовими для цього, бути готовими зустрічати ворога ось так, в будь-який момент.
Для того, щоб зашкодити його дурості. Для того, от, дивіться, перевернутий відлюдник, перевернутий шут. Це як е, психічна хвороба. Для того, щоб зашкодити той ворожій істерії, яка пов'язана із наступом. Тобто, зрозуміли, так, усвідомити реальність, загроза потенційна є, і бути готовими до цієї загрози. Тобто не вітати в хмаринках, але наразі, я думаю, в умовах війни ніхто наразі не літає в хмаринках, ну, хіба що дехто, але таких менше вже стає. Так, опасіння. Опасіння, перевернутий меч, це опасіння, ну, скажімо так, скласти зброю. Все, я не буду це говорити більше. Ну, звичайно, це логічно, що є такі опасіння. Тепер відкриваємо позицію оркостанівського війська. Ресурс, ресурс. Ну, дивіться, паж мечів – це на військову тему дуже маленька карта. Це як незрілі чмобіки, яких будуть кидати на, на ці м'ясні, як то говорять, м'ясні атаки чи м'ясні бої, для того, щоб вони <laughs> своїми тілами прикривали, прикривали своє вище командування. Тобто кидати їх на убій, на убій для того, щоб досягти мети з наступом на Дніпропетровську область, розумієте? Тобто вони будуть кидати недосвідчених е, чмобіків, як, е, як щит будуть їх використовувати. Це я для чого говорю? Для того, щоб е, якби знати, кого вони будуть пускати, ну, як вівців на заклання, ким вони будуть жертвувати. Так. Ну, знову ж таки, тут карта перевернутих кордонів, тобто це говорить про вразливість кордонів. Вразливість кордонів. Так, далі ставлення, ставлення оркостанівської армії до Дніпропетровської області. Ну, дивіться, перевернутий сигніфікатор війська Російської Федерації. Бачите, яке ставлення? Зараз він будь-яким чином хоче досягти своєї мети. Тобто є в нього таке, от в претензіях в нього таке є. Але тут дивіться, він дуже, от як коли король прямий, то він такий обачливий, він дуже такий холодний, логічно розсудливий. Але коли він перевернутий, він керується тільки емоціями. Хочу, хочу все, знаєте, як дитина, я хочу це, от дайте мені цю іграшку, я хочу. Ну, ось, він хоче.
Так, тепер дивимось. Я на півроку робила, тобто це перші два місяці, другі два місяці, треті два місяці. Дивимось, що було, що було в минулому. Ну, знову ж таки, паж кубків – це от карта <laughs> дитина, яка дуже хоче. В минулому бажання, яке не мало сили. Воно, от, знаєте, вони, таке відчуття, ніби вони вже вас давно хочуть. Вони хочуть, але вони безсильні в своїх бажаннях, вони не можуть реалізувати їх внаслідок того, що вони ще не зрілі, вони слабенькі, і знову ж таки вони керуються лише своїми хотілками, які не мають під собою ніякої силової основи. Тобто це в минулому. Далі, в теперішнє. <laughs> Дивіться, в минулому маленькі хочу, в теперішньому великі хочу, розумієте? В теперішньому я дуже хочу це, дуже, аж не можу, аж не можу. Не можу зупинити, не можу зупинити, е, ну от, скажімо так, реальність, е, яка дає мені е, поштовх до здійснення своїх бажань, розумієте? Не може він зупинити. І навіть е, його не лякають страхи. Да? Він, він хоче, йому нічого не страшно, він, ну, взагалі, от, в так, в такій от він ілюзії знаходиться, і йому здається, що він е, може, ну це тільки от як туз посохів, це тільки початок, і це як поштовх до дії, як мотивація. І знаєте, мотивацією може бути те, що ніби тут вже він перебуває в реальності, в якій він може розпочати рухатися до здійснення свого бажання. Ну, от, от тільки, ну, але знову ж таки, це бажання на теперішній час. Тепер найближче майбутнє, це іде в нас найближче два місяці. Це що в нас? Ну, січень, лютий, половина березня. От залишки січня, лютий, половина березня. Що це таке? Ой. Ну, дивіться, в нього ще не виходить це зробити. Карта Сонця і світу перевернута, тобто він неспроможний засвітити свою здатність або окреслити оці от кордони своїх хотілок. Тобто ще ні, немає тих кордонів, він ще не дійшов. Його е, сонце не зійшло в плані встановлення, е, скажімо так, Кордонів, кордонів там, де він хоче. Тобто, якщо він хоче йти в наступ на Дніпропетровську область, ну, з якою метою? Якщо з метою окупації, то він це ще не, не спроможний зробити, немає в нього. В нього йде накал ситуації, якби підігрівання, ще не накал, а підігрівання е, його е, неспроможності окреслити ці кордони, які він би хотів е, окреслити в такому плані. Тобто ні, наступні два місяці ні. Ну, знову ж таки, ну він може якісь такі кроки робити, але це знову ж таки, дивіться, лицар кубків, він несе, несе якісь чутки, бачите, два янгелочка, янголятка, вони якби один одному шепочуть. Можуть розганяти і псо, розумієте, лицар кубків – це такий хвалько, який може дати якусь обіцянку і через день від неї відмовитися, який може пліткувати, ну, тобто годувати плітками інших людей. Можуть розносити якісь такі чутки для того, щоб ви лякалися. Щоб ви лякалися і щоб ваші, і щоб ці чутки були е, нескінченними, знаєте? Нескінченні якісь чутки, нескінченні якісь ІПСО. Тобто у вас можуть бути, що ви можете бути, е, ну, скажімо так, бажаною потенційною жертвою для ворога. Але це знову ж таки чутки. Я вам кажу, перші дві карти, це перевернуте сонце, перевернутий світ, говорить ні. Ні. Це просто от буде ІПСО розганятися. Наступні два місяці це, ну, від, відсчитуйте собі, лічіть, вісімка кубків, повернення. Куди повернення? Ой, повернення до підготовки. До, ну, дивіться, він перші два місяці він розгойдує ситуацію, він не може досягти, але він буде пускати чутки, що ось ми готуємо наступ, і от, ну, в такому плані. Другі, е, три, ой, другі два місяці це вже буде повернення до, е, знову ж таки, до підготовки. Можливо, вони десь будуть, знову ж таки, пускати якусь інформацію про можливий наступ. Але це, знову ж таки, на рівні якби підготовки, підготовки до якогось наступу. Рахуйте, що це буде. Це з середини березня по середину травня. Да?
А Бог його знає, може, це вже в нас буде контрнаступ. Ну, і вони будуть готуватися. І вони будуть готуватися. Повернення йде. Це чутки. Якісь чутки вони будуть знову пускати. Будуть пускати чутки. Це е, брехня. Заливання вуха брехні. До речі, якась мадам буде і пускати ці чутки. Якась дама буде пускати ці чутки, якісь з рупора, рупор Кремля. І, коротше, таке от і псо буде. І треті два місяці. Треті два місяці важко їм, важко їм. Не можуть вони дійти до кінця. Отак, ну, кінець вже бли, наближений, вони вже бачать горизонти, вони дотащаться. А так ні. Це як чемодан без ручок, і хочеться його покинути. Немає. Це обмеження. Тут йдеться мова про неспроможність дотягти цю ситуацію до кінця, адже існують певні обмеження. Вони не можуть бути спроможними дотягнути цю ситуацію. І знову ж таки король посохів, знову ж таки обмеження. Не можуть вони, не можуть. В них і командування там щось там буде підгулявшим. Їх навіть, знаєте, що може бути? Важка ситуація може створитися тим, що ворог, вороже командування і тут, скажімо, вищі, середні ланки, вони можуть, з ними може щось трапитися, їх можуть, буде знищено дуже великий військовий арсенал десь в тому напрямкові, або поляжуть дуже багато людей. Дуже багато людей. Або вогняні ресурси, або людські ресурси во главі з командуванням, з великим арсеналом зброї буде десь знищено. Ну, дивіться, вони в страху. Плачуть. Плачуть того, що наші на них наступають. Вони бояться. Вони бояться. Вони е, переможені. П'ятірка мечів перевернута, нема війни. Тому, якщо робити висновок, він робиться по десятій позиції. Що тут говориться? Що вони На е, другі два місяця, другі два місяця вони будуть пускати, повернуться до підготовки, до підготовки до наступу, але у більшості вони будуть робити вигляд гарної фізіономії при поганій грі. І це у більшості буде робитися для устрашення, для того, щоб погратися на емоційній системі жителів, мешканців Дніпропетровської області. Воно зливається, воно, ну от, воно припиняється. Хто, і навіть таке відчуття, ніби хтось розкриє якісь таємниці ворога стосовно його захисту. І тому в них нічого не вийде. Але і ПСО вони будуть пускати. Ось такий розклад в мене получився. Я сподіваюся, ви все бачили, ви зрозуміли, про що я говорю. Намагаюся бути більш конкретною, але не все так просто стисло висвітлити. То я залишаю так, як є, на прохання багатьох моїх слухачів і глядачів. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші лайки. Все є Україна, все переможемо врагів внутрішніх і зовнішніх. Не переживайте, мешканці Дніпропетровської області, все буде добре, все буде добре. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.